Отже, в Німеччині через оцю кризу, через санкції, які вони вели проти Рашки, у них же, ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергоносіїв мало. І позакривали заводи B M W, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються, зрозуміло? Або приїжджають в Америку, або десь в інакші країни. І військові заводи так само. Тобто один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то, шістдесят відсотків сотрудників звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі робити на зброю. А вони не, не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоча виділяються гроші на це, але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної, в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю. Візьмемо танк. Просто от, до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. І так виходить, конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції, поняли, на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оця демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за лояльність, за легальність там різних прав меншинств і так далі, призвело до того, що вони не можуть самі зібратися і самі на своєму же заводі, в своїй же країні а, випускати танки. Не можуть самі собі замовлення зробити. А якщо ви пробували щось за кордоном в Німеччині, якусь бумажку про джоб-центр рішити чи фінансамт, його можна вирішувати місяцями, не вирішить, чи, дай Боже, в тюрму не загриміть за те, що там десь чек якийсь не заплатив за а, цей налог на дощ. Тут, ну, тут такого дохіра, реально. І от дивіться, лучше перебздеть, чим не добздеть. В оцій всій ситуації, де Європа, здавалось би, величезна, слава Богу, вона об'єдналась, бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз зброю. Вони сказали, ви або купляйте у нас тепер зброю, да? Хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канадою поссорилися, у нас ресурсів мало, ви нам ресурсами платіть, і ми вам будемо давати зброю. Ну, Європа ж, типу, такі гонорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от така історія. А, слава Богу, є збереження техніки, і багато вже привезли до кордонів, вони готуються активно, вони все це розуміють, якось свою бюрократію намагаються пошатнути, щось з нею рішити. Ну, достатньо поздно. Тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років, а за ці декілька років вже рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і Україні, типа всім плюси, бонуси накинули, Росія відмовляється. Тобто вона каже прямо, ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі. Нам це вся країна поставлена на військові рейки. І от, друзі, в цьому ключі, дивіться, от я зараз знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз тушон, неважливо, який магазин, це не реклама, поняли? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різних там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше перебздіть, накупіть собі, поки вони по скидкам, тут по п'ятдесят відсотків скидки зараз.